Я би міг сказати, що в мене образне мислення, тому що я пробую собі ті слова, про які говорить Ісус Христос, якось е, побачити, е, мати якийсь образ. Е, і сьогодні, коли Ісус говорить, що ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене не послав, не притягне Його, в мене повстає запитання, як Отець притягує? Як Отець притягує? Тобто Ісус говорить, ніхто не може до мене прийти. Ніхто не може до мене прийти, якщо його не притягне Отець. Ну, як, як, як Отець тебе притягує? Як Він тебе притягнув? Може бути, це якийсь такий, що змусив тебе? Тут не про таке йде. Змушують деколись батьки своїх дітей, або жони своїх чоловіків, або чоловіки своїх жін, або якимось там авторитетом хтось когось змушує. Не так притягує Отець. Якщо я тут, тоді я прийшов до Ісуса. По суті, якщо ти тут, то ти прийшов, прийшла до Ісуса. А це значить, що Отець тебе притягнув. Тобто, якщо ти тут, то Отець тебе притяг. Як Він притягує? Тобто, ну, це як, можна навіть сказати, ну, як магніт. Магніт, який притягує, ми не бачимо цю силу, але бачимо, як магніт притягує залізо, предмети залізні. Тобто ми взагалі створені так, щоб бути з'єднані з Богом. Ми так створені, щоб бути з'єднані з Отцем. Тому ми якби шукаємо, ми шукаємо Його, тому Він нас притягує. Що цікаво або важливо зрозуміти, побачити, що Він нас постійно притягує. То Він взагалі нас створив, щоб ми були в єдності з Ним, в Його любові, в остаточному стані, коли ми очистимося від всякого гріха і зла, ми будемо постійно в єдності з Отцем Небесним, в тому, ну, просторі любові. Він нас притягує, тобто Отець нас приваблює. Як Він нас притягує? Як Він нас тягне? Чого нас сюди тягне?
Чого нас сюди тягне, якщо вас тягне, але тягне? Напевно, бо сьогодні не неділя, сьогодні не свято, ніч не святимо, ціцушки не святимо, Пасху не святимо, е, жодних якихось там немає зібрань, а ви сюди прийшли. Чого ви прийшли сюди? Тому що вас притягує. Притягує що? Притягує, властиво, любов Отця, притягує Його доброта, притягує Його сила, бо Він дає нам свою силу, притягує Його світло, бо воно, то світло, воно в нашу темряву входить і просвітлює нас. Притягує нас Його особистість. Притягує нас Його особистість. Ми всі десь внутрі хочемо бути і досвідчувати себе улюбленими дітьми, синами і дочками Отця Небесного. Спробуйте в собі віднайти цю приналежність Сина до Отця Небесного. Тобто нам недостатній лише Ісус. Подумайте над цим, порозважайте, нам недостатній лише Ісус як наставник, тому що куди нас Ісус веде? Ісус нас веде до Отця. Коли Ісус на останній вечері говорить: не залишу вас сиротами, зішлю вам, зішлю вам Духа Святого, я йду до Отця, щоб приготувати там місце і прийду за вами. Про що йдеться? Особливо Євангеліє від Йоанна цим наповнені, що не залишу вас сиротами. Бо той, хто не знає Отця, хто не досвідчує себе улюбленим сином і улюбленою донькою Отця Небесного, тот живе тут на землі як сирота. Навіть в приміщенні повному людей він буде себе почувати сиротою. О, ти сирота єдна, що сидиш як сирота? А людина, яка досвідчує себе улюбленою дочкою і улюбленим сином, навіть якщо сам буде сидіти десь, він не буде сиротою. Він буде улюбленим сином і улюбленою донькою. Ми в глибині свого серця носимо цю потребу, бо вона вкладена в нас. Щоби бути не тільки християнами, не тільки бути учнями Ісуса Христа, не тільки бути слугами, не тільки бути друзями, цього нам недостатньо. Ми хочемо бути улюбленими синами і улюбленими доньками Отця Небесного. Тому нас це приваблює. Нас не тільки Ісус приваблює, Ісус нас веде до Отця.
Подивіться, наскільки в цьому почутті болю, який ми глибоко несемо в своєму серці, по своєму житті, це часто пов'язано зі зранами, які нам причинили тато і мама. Тато і мама. Дуже часто. Тому що вони не були в стані передати нам любов Отця. Вони не були в стані нам показати любов Отця. Ісус був в стані показати нам, як нас любить Отець. Ісус явив нам любов Отця. Ісус нам явив. Тому якраз, якби коли ми йдемо до Ісуса, Ісус нас випроваджує з цієї зацикленості, бо тато мене не любив, бо мама мене не любила, бо тато не був достатньо люблячий, бо мама не була достатньо люблячою. Ми виходимо з цієї зацикленості. Він лікує нас, Він визволяє нас. Він говорить, моя любов більша, я знаю, що тебе зранили, але моя любов більша цієї нехватки, яку тобі не дав тато і яку тобі не дала мама. Моя любов більша. Тому ми прагнемо любові Отця. Тому ми в глибині прагнемо цього досвіду бути улюбленими синами і доньками. Бо коли ми наповнюємо, що ми є улюбленими доньками і синами, ми заспокоюємось. Ми заспокоюємось врешті. Ми перестаємо бути сиротами з низькою самооцінкою, які не знаходять місця в цьому світі, і бігають, і шукають себе, і пробують доказати в цьому світі, що вони варті чогось. А коли ми входимо в стосунки з Отцем, нам не потрібно доказувати. Ми відкриваємо свою найглибшу ідентичність, найбільшу цінність – улюблений син Отця Небесного. Звідки я це знаю? Ісус мені це явив. Ісус мені це явив. Ісус говорить, ось як тебе любить Отець. Ти улюблений син Отця. Ти улюблена донька Отця. І тому Він так тебе любить, що Він дає нам Ісуса, який залишається і є посеред нас. Це Його любов. Його любов, Дух Святий, ми є Його любов'ю. Він любить нас через Ісуса, який нас насичує. І Отець любить теж через нас, бо ми є Ісусовим тілом.
Ми є Ісусовим тілом, ми є недосконалими, але ми є в стані любити так, що інші задумуються, звідки в нього це? Звідки в неї стільки енергії? Звідки в нього стільки бажання робити щось, вкладати в спільноту, в зусилля, будувати? Звідки в нього? Від Ісуса, від Отця. Тому що це любов Отця, це неустанна любов, це постійна любов Отця. Тому вона нас приваблює, тому вона нас притягує. Ми її чітко не бачимо, але ми її відчуваємо, ми її переживаємо. І ця любов нас притягує до Ісуса. А Ісус сильно тут являється, коли ми збираємось з вами, коли ми слухаємо Його навчання, коли ми приймаємо Його тіло і кров, коли Він кормить нас самим собою і коли через нас діє. Тому ми сюди приходимо, бо нас притягує ця любов, ця правда, це світло, ця сила. Слава Тобі, Господи Ісусе, що Ти являєш нам Духу Святий, Духу істини, Утішителю, що Ти являєш нам цю істину, що ми є улюбленими доньками і синами. Просимо Тебе якнайбільше, якнайглибше відкрий нам, щоб ми з іншими могли ділитися тим, що так прагне кожна людина пізнати, наскільки сильного ми маємо люблячого Батька Небесного. Амінь.